Збирати соняшник у цьому господарстві Новоукраїнського району почали півтора тижні тому. Жнивувати заважає дощ, говорить агроном Олексій Родін. З тисячі ста гектарів зібрали на сімдесяти.
Жнива по соняшнику плануємо завершити десь у жовтні, середина жовтня місяця. Ну, знову ж таки, якщо нам дасть погода.
На цьому складі зберігає зібраний соняшник. Врожайність на рівні торічньої, розповідає керівник господарства Микола Макодзеба.
Урожай хороший, десь у межах тридцяти шести центнер з гектара. Тут десь біля трьохсот тонн намолотили соняшника.
Каже, вартість посівного матеріалу, пального і міндобрив порівняно з минулим роком збільшилася вдвічі. Трейдери пропонують за соняшник ціну нижчу, ніж торік.
У нас вийшла середня ціна шістнадцять тисяч за тонну. Якщо була двадцять п'ять перед війною, то шістнадцять – це ж різниця велика, считайте, це десь дев'ять тисяч на тоні, а ми продаємо біля трьох тисяч тонн насіння, то трижди дев'ять – двадцять сім мільйонів. Господарство тіряє, це й зарплата, це й податки, це й кількість добрив. Якщо ми в прошлому році вносили по два центнери під основний обробіток, то в цьому році даємо тільки сто кілограм, тому що не вистачає резервів грошових.
Ціна на соняшник почне зростати у жовтні, прогнозує керівниця обласного департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Ми разом з Мінагрополітики вбачаємо, що буде підвищення ціни на фоні посухи, яка сталася в Європі, на фоні недобору врожаю в світі. Наша продукція популярна і користується попитом. Цінові фактори зумовлені сезонними чинниками і виробництвом, і ще й логістичними витратами, які для трейдерів, певна річ, були дорожчими, ніж в минулому році.
У Кіровоградській області соняшник вирощують понад три тисячі господарств.
Для довготривалого зберігання зерно повинно бути підсушене. Тому соняшник зараз збирають тільки ті аграрії, в кого є можливість в господарстві з сушаркою його підсушити. Воно зараз не зіпсується, але воно не буде довготривало зберігатися, втрачає властивості, і олія з нього вироблена, вона буде не тої якості, нестандартна.
Нині аграрії Кіровоградської області зібрали вісім відсотків соняшника з посіяних площ. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.